Скажений гавкіт на весь під'їзд мешканці багатоповерхівки чують щоразу, коли проходять повз цю квартиру. Обпалені двері свідчать, сусіда тут не люблять і є за що.
Запах идет и на шестой этаж. Вот иногда вот эта вонь такая стоит, что ужас. А лай, и собака очень жалко.
Повірте, перебувати на цьому поверсі непросто, дихати нічим, але це не все, що турбує людей.
Пришел с тюрьмы, и у него или туберкулез, или что-то такое. И вот он, ну, ему, видно, кто-то посоветовал, вот, чтобы это, собак брать и жир собачий пить. И постоянно на лестничной клетке видно или кровь, или что он, видно, ну, убивает, или не знаю. Потому что вот несколько раз было на лестничной клетке следы.
Що ж насправді відбувається за дверима страшної квартири, знає лише її власник.
На, на, на. Там кто-то есть.
Двері нам ніхто не відчиняє. Зрештою, викликаємо поліцію, аби правоохоронці перевірили, яке жахіття там насправді відбувається.
Поліція, відчиніть, будь ласка.
Копам теж не відчиняють, і вони ні з чим ідуть приймати колективну заяву від мешканців. Через скандал раптом приїздить один з керівників дільничних інспекторів району. Позазирав у шпаринку, а потім розповідає, зайти у квартиру не можна.
Потрапити туди можна тільки законним шляхом через рішення суду. Вам, мабуть, вже пояснили. На даний момент наші працівники у активістів приймають заяву. Ця заява негайно буде внесена у єдиний реєстр, і ми звернемося з клопотанням до прокуратури про проведення обшуку у даній квартирі.
Без дозволу суду зайти до чужої квартири неможливо, бо хазяїн може пред'явити претензії.
Ми маємо право потрапляти до квартири невідкладно в разі, якщо там чути запах газу, якщо горить будівля, якщо є якісь екстрені випадки. Іншого шляху немає.
Тож бідолашним мешканцям ніхто не допоможе, як і не допоможе зачиненим собакам. Згодом ми таки отримали відео із таємничої страшної квартири. Там немає ані підлоги, ані ліжка. Людським помешканням це взагалі назвати важко. Втім, на цій кухні собак ніхто не вбиває і не їсть. Тут простелені ганчірки для тварин, слідів катування також не видно. Ми ж чекаємо, чи зможуть правоохоронці й чиновники після скандалу зрушити справу з мертвої точки.